Сьогодні зв'язався зі мною один ймовірний клієнт і просить розділити майно. Ну як майно? Однокімнатна квартира, яку хоче поділити, виділивши долі, ну частки свої, щоб у нього на папері було підтвердження про право власності, бо зараз титульним власником є його бувша дружина. І запитав одразу про гарантії, тобто чи можу я йому гарантувати про те, що ми рішення отримаємо позитивне. І, в принципі, справа доволі проста. Одначе я йому все ж таки відповів, що оскільки написав понад 10 книг для юристів і не лише захистив дисертацію, і в мене значний досвід, то гарантію я йому дати не можу. Ну, також є профільний закон про адвокатуру та адвокатську діяльність, який також забороняє надавати адвокатам гарантії. З іншої сторони, логічно було б його б якимось чином переконувати в тому, що ну, зазвичай ми такі справи виграємо. Одначе тут є нюанс. Я знаю тисячі нюансів, які стосуються поділу майна. До прикладу, його дружина буде заперечувати і принесе докази того, що це майно було куплено за її особисті гроші, тобто за гроші, які набуті нею до шлюбу. Або, можливо, ці гроші були кимось подаровані. Іншими словами, вона може в судове засідання надати багато різного роду аргументів, які спростовують тезу мого ймовірного клієнта про те, що це майно придбано за спільні кошти у шлюбі. І тоді, ну, доведеться попрацювати, грубо кажучи, на корзину, тобто безоплатно. Що, в принципі, в цій категорії справ я дозволити собі не можу, краще я допоможу в безоплатному такому форматі військовим чи тим людям, які опинилися в скрутній ситуації і їм необхідна юридична допомога. Тому у мене ось таке ось міркування щодо можливості надати гарантії в тих чи інших юридичних справах. А як вважаєте ви, чи може адвокат надавати гарантії, як, до прикладу, на холодильник, чи на праску, чи на чайник?